Обслуговуєте кондиціонер в автомобілі?
Іншого способу, на жаль, немає.
Тобто приїхали, поміняли одразу антибактеріалку і все окей.
У мене на цьому автомобілі нема кондиціонера.
Тому тут сам вирішуй, потрібно воно тобі чи не потрібно.
Обслуговуєте кондиціонер в автомобілі?
Ну, я только купил, еще нет.
Ще не обслуговували. А взагалі, знаєте, через скільки треба приблизно робити?
Ну, как поломается, так и обслуговывать.
Ну, краще, <laughs> краще раз на рік, щоб потім не так дорого було.
М, Спасибо, я обслуговую.
Обслуговуєте, а як часто?
Да я, собственно говоря, и езжу на С Т О.
Скажіть, будь ласка, обслуговуєте кондиціонер?
Так.
А як часто?
Та як там тепло вже дує, то йду.
У мене на цьому автомобілі нема кондиціонера.
Нема кондиціонера.
Да, тут тільки гідроусилитель, кондиціонера нема.
А обслуговуєте кондиціонер в автівці?
Да, машина новая, пока нет.
Поки ні. А взагалі знаєте, як, ну, як часто треба це робити?
Да.
Ну, через скільки? При, приблизно, ваша думка.
Ну, вообще надо и каждый сезон обслуживать.
Всім привіт! Якось швидко потеплішало. І якщо в цей момент у вас проблеми з кондиціонером, час звернутися до автосервісу. Сьогодні ми в мережі автосервісів «Автомотив» і розберемося, навіщо треба вчасно заправляти кондиціонер і що таке антибактеріальна обробка і для чого вона потрібна. Поїхали! Поруч зі мною Влад, це технічний директор мережі автосервісів «Автомотив». І сьогодні у нас заправка кондиціонерів. Влад, розкажи, будь ласка, що це таке, коли треба це робити і взагалі, що у нас сьогодні за машина поруч з нами?
Всім привіт! Сьогодні з нами автомобіль бі ем дабл ю ікс один дві тисячі сімнадцятого року випуску та з пробігом дев'яносто чотири тисячі кілометрів. У цього автомобіля власниця друга вже, але ми знаємо, що раніше цей автомобіль ні разу не обслуговувався по системі кондиціонування. У власниці була скарга на те, що в автомобілі є неприємний запах та кондиціонер працює не дуже ефективно.
Тоді поїхали розбиратись.
Поїхали!
Влад, ми знаємо про проблеми цього автомобіля, а з якими ще несправностями до вас звертаються клієнти?
Основні несправності, з якими стикаються власники автомобілів, це виток фреону, проблеми з компресором кондиціонера. За що того, що систему не обслуговують, в салоні починається якраз, як і тут, неприємний запах, розмножуються бактерії. Ще не часто, але на деяких автомобілях бувають проблеми з електрикою системи кондиціонування.
Ну що, переходимо до першого етапу роботи, і це у нас...
Діагностика.
Поїхали.
Діагностику починаємо з візуального огляду стану радіатора кондиціонера на автомобілі. Потім перевіряємо, як працює система за допомогою термометру в салоні авто. Після цього підключаємо спеціальну заправну станцію до системи кондиціонування, щоб перевірити тиск фреону у системі. Паралельно з цим механік може підключити діагностичне обладнання Комп'ютер, щоб считати помилки по автомобілю та подивитися, чи є помилки по системі кондиціонування. Після цього починається процедура відкачування фреону з системи, для того, щоб визначити, який об'єм фреону наразі є у системі. Після того, як ми відкачали фреон, ми підключаємо до системи балон з азотом, щоб дати у систему тиск та перевірити систему на усі можливі витоки фреону, знайти їх та усунути. Вакуумуємо систему для того, щоб видалити усі можливі залишки вологи із системи. Після чого робимо заправку правильним об'ємом фреону, який для кожного автомобіля свій.
Часто зустрічаю на дорозі мобільні станції заправки кондиціонерів. Як ви до цього ставитеся і взагалі чи можна там заправляти кондиціонер?
Якщо у вас багато грошей та вас не турбує справність, дійсно справність роботи вашої системи кондиціонування в автомобілі, то тоді можна. Але взагалі краще зробити це по-іншому.
А чому тоді саме так?
Фреон – це специфічний газ, який дає тиск не завжди залежачи від того, який об'єм є в системі. Визначити, який об'єм заправлено в конкретно ваш автомобіль по манометрах на обладнанні неможливо. Для того, щоб визначити, який об'єм в системі, необхідно відкачати увесь фреон, взвісити його в спеціальній станції та потім закачати необхідний об'єм з самого початку у систему. Іншого способу, на жаль, немає. А ось будь-які мобільні точки заправки не мають такого обладнання та просто заправляють систему якимось віртуальним об'ємом фреону.
Скажи тоді, які ризики при заправці на отаких от мобільних станціях?
Фреон системи кондиціонування має певні властивості, і він не має бути підробленим. Яким фреоном саме заправляють ці станції, також невідомо. Також незрозуміло до кінця, да, який об'єм фреону буде у системі. Тому система може спочатку почати працювати начебто нормально, а за доволі короткий період, період часу вийти з ладу.
Я правильно розумію, що можна порівняти з тим, що як людина, не зробивши, не здавши аналізи, починає себе лікувати від усіх хвороб, вітаміни, БАДи і тому подібне?
Саме так. Ці мобільні заправні станції не роблять діагностику. Фреон кудись витік, вони просто заправляють об'єм якийсь, який е, дуже вірогідно знов десь вийде, і система вийде з ладу.
Це, звичайно, все круто, але давай поговоримо про найголовніше – це гроші. Ми всі розуміємо, що компресори летять не так часто. То тоді навіщо взагалі людям робити постійно ці Т О?
Гадаєш, не так часто?
Якщо б це було не так часто, то деякі компанії не змогли би зробити на цьому цілий бізнес та замінювати ці компресори доволі регулярно. За сезон, коли починається тепло, дуже багато продавців продають велику кількість компресорів, які виходять з ладу як на старих, так і на нових автомобілях. Немає якоїсь прямої залежності між новим та старим автомобілем. Тому дійсно свій автомобіль треба обслуговувати. І об'єктивно зробити Т О за декілька тисяч гривень набагато дешевше, чим виконувати капітальний ремонт приблизно тисяч за тридцять-сорок гривень.
Аргумент. Ви ще своїм клієнтам пропонуєте антибактеріальну обробку. Взагалі, що це таке і чи потрібно воно людині?
Слухай, антибактеріальна обробка – це вже не скільки для автівки, а скільки для твого здоров'я. Коли система кондиціонування працює, в салоні автомобіля є її один із радіаторів, і там постійно волого. У цій волозі дуже добре розмножуються бактерії. І для того, щоб не дихати цими бактеріями та не було неприємного запаху в салоні, треба періодично робити антибактеріальну обробку. Тому тут сам вирішуй, потрібно воно тобі чи не потрібно.
А от ти сказав періодично. Періодично це от е, разом з обслуговуванням.
З системи, з да. Да.
Тобто приїхали, поміняли одразу антибактеріалку і все окей. А, і який проміжок, через скільки краще робити?
Краще робити це один раз на рік з обслуговуванням системи цілком.
Це краще робити от влітку чи перед літом? От як краще? Який сезон взагалі обирати?
Все дуже просто. Коли влітку буде здорово, якщо в тебе система вже працює. А, тому лучше, краще зробити це на початку сезону, тобто е, весною, щоб все було добре і весь наступний сезон ти експлуатував свій автомобіль зручно, комфортно та не парився по цьому питанню.
Дякую. Влад, давай тоді підсумуємо, як краще підготувати кондиціонер до сезону.
Е, да, смотри, е, саме найкраще, що буде зробити, це все комплексно. Е, перше, зробити діагностику системи для того, щоб е, розуміти, що з нею все добре і ніяких, е, скажімо так, проблем вона нам е, не принесе за період експлуатації. Далі зробити перезаправку системи кондиціонера, а також зробити антибактеріальну обробку з замінного салонного фільтру, так як на ньому також накопичуються бактерії, які є в системі.
Роботу завершено. І найцікавіше, скільки власнику автомобіля коштувала вся ця краса.
Вся ця краса власниці автомобіля обійшлася в три тисячі вісімсот гривень. Сюди війшло діагностика системи, заправка, заміна салонного фільтру та антибактеріальна обробка. І тепер власниця цього автомобіля може з задоволенням користуватися увесь сезон своєю автівочкою.
Хочете так само? Приїжджайте в Автомотив Сервіс.
От ми і дізналися, навіщо треба заправляти кондиціонер в автомобіль і навіщо потрібна антибактеріальна обробка. Бережіть свій автомобіль і своє здоров'я. А якщо ви хочете більше класного українського контенту, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, що вам сподобалось і що не сподобалось, і, звичайно, підписуйтесь. До нових зустрічей!